Великому кораблю велике плавання. На суднобудівному заводі «Лиман» спустили на воду мега-яхту. Це моторне судно завдовжки більше сорока метрів. Воно має чотири палуби, два головних двигуни та чотири дизель-генератори. Пального вистачить на навколосвітню подорож. Яхту назвали «Арт Поларс».
Во-первых, она будет очень престижна. Во-вторых, не стыдно будет появиться в любых иностранных портах. Вот. И нам будет гордо за наших судостроителей.
Присутні на урочистому спуску яхту на воду були у захваті. Подібних суден будують у світі не так багато. Тим більше це велика подія для вітчизняних суднобудівників. Яхту освятив митрополит Очаківський і Миколаївський Пітірім. Після того, як за традицією борт судна розбили пляшку шампанського, Арт Поларс легко увійшов у води лиману. Сім футів під кілем та щасливого плавання побажали новонародженій яхті.